Компанія «Обухівміськвторресурси» ефективно налагодила виробництво паливних брикетів на власному промисловому майданчику. Паливні брикети – це сучасний екологічний вид палива, який отримують шляхом пресування різних видів біомаси. Виробництво брикетів повного циклу охоплює всі етапи – від підготовки сировини до пакування готової продукції. Такий підхід дозволяє контролювати якість на кожній стадії, забезпечуючи стабільність характеристик продукту. Для виготовлення брикетів використовують залишки деревини та інші органічні відходи. Сировину ретельно відбирають, очищують від сторонніх домішок і подрібнюють до необхідної фракції. Підготовлену сировину піддають сильному тиску в спеціальних пресах. Завдяки цьому брикети набувають міцності і тривалого терміну зберігання без додавання хімічних речовин. На фінальному етапі брикети пакують у термозбіжну плівку або мішки, що захищає їх від вологи і забезпечує зручність транспортування. Паливні брикети використовуються для опалення приватних будинків, теплиць, виробничих приміщень і навіть у промислових котельнях. Вони забезпечують високу теплотворність, залишають мінімум золи та знижують викиди в атмосферу.
Придбати паливний брикет можна в наших магазинах міста Обухова, в Касці, також на Київській двадцять один промаркет магазині. Для е, отримання додаткової знижки ви можете зв'язатися з нашим менеджером, контакти ви можете побачити на відео. Відповідно, закупити брикети по оптовій ціні в поліетилені, також в мішках.